От вона така, от бачите, вона хоче завжди уваги, щоб її любили, гладили. Да, Вовчиця?
Грайлива та добра собака. За окрасом схожа на вовка. Це метис породи лайка. Так про собаку на ім'я Вовчиця розповідає Вероніка Мельниченко, виконувачка обов'язків директора Житомирського центру захисту тварин. Директорка говорить, що восени дві тисячі двадцять четвертого року собаку підкинули до центру захисту тварин. У неї була перебита задня ліва лапа.
Е, так, вона носила бандаж, ми лікували її, також це були там вітаміни для суставів спеціальні, е, обезболюючі укол, уколи їй давали. І за декілька місяців нам вдалося все ж таки добитись того, що вона абсолютно нормально ходи, ходити почала, вона бігає, вона радіє, <laughs> вона, мені здається, інколи навіть забуває, що та лапка їй боліла.
Вовчиці близько півтора роки. Вона соціалізована як до інших тварин, так і до людей, говорить Вероніка.
Дуже любить, коли її гладять, вона любить, коли їй приділяють увагу, але, на жаль, в нас їх тут багато, хочеться кожному приділити, приділити хоч декілька хвилин свого часу, ну ми фізично не завжди встигаємо, але вона дуже щаслива, вона радіє, вона приходить інколи до мене в кабінет, вона знає, що я їй даю смаколики і чекає хоч декілька хвилин, щоб я її погладила. Да.
Собака жила у вольєрі, але за рекомендацією лікаря вовчицю випустили, адже після травми їй потрібно більше рухатись. Сьогодні собака вільно бігає територією центру тварин, вміє гуляти на повідцю, любить гратися з іграшками. Тварина стерилізована і під постійним наглядом лікарів, каже Вероніка.
Глистогонні даємо їм препарати, вакцинація щорічна, обов'язково від сказу, комплексна вакцина і оброблюємо також пігулками від кліщів та бліх.
В центрі захисту тварин у вовчиці був друг, собака на ім'я Джим, якого нещодавно забрали нові власники, і відтепер вовчиця сумує, розповіла Вероніка.
В неї був друг, його Джим звати, його забрали в нас тиждень назад, і ось тиждень вовчиця, вона сама не своя, вона шукає його постійно, у неї навіть погляд такий трошки змінився, бо вони разом з ним завжди їли і спали разом, у них іграшка одна на двох була.
Вероніка говорить, що для вовчиці потрібна родина, де є діти і бажано приватний сектор.
Вона дуже любить дітей, коли дітки приїжджають, вона сама щаслива і їй треба увага. І також я думаю, що їй підійде родина, яка зможе приділяти багато активності їй потрібно. Да? Потрібно час, щоб з нею десь вийти на прогулянку, можливо, навіть якщо це буде приватний будинок, для неї це буде ідеально.
Тварини допомагають розвантажувати психіку під час війни, говорить Вероніка.
Для дітей, мені здається, найкраще, що може бути, це з тваринками поспілкуватись, з котами, з собачками. Не всі батьки можуть забрати в родину, да, але дітки можуть приїхати і зробити це тут в нас в центрі. До нас можна приїжджати кожного дня, навіть на вихідних.
З дев'ятої до шостої години відкрито, так можна приїхати, взяти смаколики, погуляти, можна навіть з деякими собачками, які сидять в вольєрах, можна погуляти.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.